Літо нас бавить різноманітними квітами. Це пора року, в яку як ніколи багато яскравих кольорів. Квіти ростуть біля будинків, в садах, огородах, на квітниках, а також у дикій природі. От сьогодні ми зображимо квітучі луки. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і серветка. Приготуйте блакитний чи синій кольоровий картон. Потім розкачайте плюс-мінус однакового розміру трубочки з пластиліну. Ми ними будемо викладати нашу картину. Зеленим кольором ми викладемо заготовочку, схожу на веселку, тільки одного кольору. Можете починати згори, дуги викладати або знизу, кому як зручно. Потім стекою приберіть зайве з низу роботи. Над нашим квітучим лугом буде жовте сонце. Ми його скрутимо як равлика і помістимо над роботою. Потім білого кольору зробимо хмаринки. Закрутимо одну сторону вправо, один кінчик, а інший вліво. І вийде ось така заготовочка з білого кольору. Нам їх потрібно дві, тобто дві хмарки будуть в небі над луком. Ось так розташуємо їх праворуч від сонця і ліворуч зверху. А потім, малята, зробимо квіти. Квіти, колір на квіти ви маєте брати, який вам заманеться. Я взяла ось такий рожевий і темно-червоний, невеличкі шматочки скрутила між собою і потім ось так розташувала на зеленому тлі трави. І в нас вийшла ось така гарна робота малювання пластиліном квітучі луки. Тож бажаю вам успіхів!